Але після того, що сталося сьогодні, після тих жертв, втекти ми вже навіть їм не можемо дати.
Просто кров'ю пишемо свої права і бруківкою вибиваємо коктейльними молотовими.
Шановні громадяни, прохання звільнити територію Майдану Незалежності. Будуть працювати працівники благоустрою для встановлення відповідного обладнання.
Але я колись і не в'їхав в політику і не розумів, чого ми так живемо погано. А коли побачив, як починається Майдан, тоді поїхав, щоб відстояти так само, як всі відстоювали, і нагнати злодюгу цю погану з влади.
Всім зберігати спокій. Їх агресії ми можемо протипоставити тільки нашу впевненість і тільки нашу віру. Бог з нами, ми переможемо.
У нас нічого не, не завершилося. Все на стадії початку, події Майдану і події теперішньої війни.
В государстве, ну, ничего не изменилось. Стало еще чуть-чуточку тяжелее. Война, люди гибнут наши. Самые патриоты, самые настоящие.
Багато людей сьогодні прийшло і кажуть: о, а ми пригадали, а ми це вже і забули. Так це ж і треба владі, щоб у людей була коротка пам'ять, щоб вони забували цю всю гидоту, цей весь обман, це всі злочини, щоб вони дивились телевізор, серіали, шоу, щоб вони були в загальній системі координат.
Мы должны дальше что-то делать, не останавливаться. Каждый должен что-то делать. Что-то хорошее, полезное для себя, для своей страны, для своей земли, на которой он живет. Неважно, там что-то большое это или нет, просто там, блин, мусор выброси, не оставляй на природе мусор. Что-то делать, что-то человеческое. Любой человеческий поступок тебе засчитается.
Ця виставка – це данина пам'яті, і це, ну, це наше дякую, маленьке дякую цим великим героям. Ті люди, які сюди приходять, вони просто зобов'язані відновити свою пам'ять. Без цього не буде майбутнього.
Ми можемо протипоставити тільки нашу впевненість і тільки нашу віру. Бог з нами, ми переможемо.